Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця подій працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся на IT-конференції, а також ярмарці вакансій. Сьогодні тут представлені останні новинки галузі, а також кожен відвідувач може знайти роботу своєї мрії. Розкажіть, будь ласка, це, власне, не перший ваш захід, але цього року він дійсно особливий. У чому особливості, яку вибирали тему і які головні меседжі ви хотіли донести до молодого покоління?
Ну, дивіться, в нас, по-перше, івент, він про багато сфер. Це і знайти досвід, знайти роботу, дізнатися тренди та щось нове, що відбувається з ринком IT. Тому ми обирали тему актуальну, це має бути актуальна тема. І антикрихкість – це історія, яка зараз потрібна для розуміння, для того, щоб будувати бізнес або будувати кар'єру. Тому що антикрихкість – це не тільки про бізнес, а це і про професії. Тому що насправді виявилося, що айтівці, вони такі досить антикрихкі, тому що можна знайти роботу в Україні, можна знайти роботу віддалену за кордоном, можна працювати як фрилансер, можна знайти міжнародну якусь компанію та туди влаштуватися. Тому професіонали з розробки або з IT-менеджменту, вони постійно в ціні. І війна це підтвердила, тому що IT продовжує розвиватися як індустрія та продовжує генерувати внутрішній валовий дохід для держави і, ну, звичайно, заробітні плати в валюті зараз актуальна тема. Тому обрали тему, як взяти якийсь досвід та можливості з цієї ситуації, яка сталася, і куди рухатися. Тому що зараз всі хочуть потрапити в IT, ну це тенденція ще до війни почалася, ще з коронавірусу, коли ми отримали велику кількість вакансій, не було людей. Зараз така історія, що українські компанії зменшили найм, але закордонні компанії не зменшували. Тому, якщо ви хочете потрапити в IT, зараз гарний час, тому що можна навчатися, є велика кількість грантових програм, є велика кількість академій, які з'явилися або які продовжують працювати, там наша, наприклад. І вже можна буде влаштуватися на роботу одразу в міжнародну компанію. Це прикольні кейси, тому що ми зараз спілкуємося з Великою кількістю міжнародних компаній, які розглядають там наших випускників, наприклад. Тобто вони наймають на такі початкові, на junior або на trainee посади людей, і ти одразу опиняєшся в міжнародній великій компанії. Це дуже крута новина, тому що українці – це герої, і, звичайно, там довкола українського IT хайп, і всі хочуть наймати таких кмітливих, розумних, швидких, які швидко навчаються, тому що зараз найняти собі там джуніор-спеціаліста – це отримати собі лояльного працівника, члена команди, майбутнього лідера на роки. Типу він через рік не прийде, не скаже, що я звільняюся. Такі люди, які з тобою спочатку свого, скажімо, свого шляху в IT, вони залишаються на роки, на 2, на 3, на 5, на 10.
Я дуже рада, що ми нарешті змогли в столиці провести цей із роудшоу формат, тому що ми об'їздили майже всю Україну і дуже нас чекали в Києві. І через війну ми мали відкласти цей захід. Сьогодні ми тут, усі умови безпеки ми дотрималися, звичайно, тому що нам це важливо. У нас абсолютний ажіотаж, біля 1000 реєстрацій. Бачимо, що люди йдуть цілий день. З 10 до 3 сьогодні активно працює IT-конференція, виступають найкрутіші спікери від IT-компаній, які розказують секрети, як потрапити на роботу в IT-сервісну та IT-продуктову компанію. А також, звичайно, у нас працює біля 15 стендів міжнародних IT-компаній, які сьогодні представляють вакансії для людей. Моя основна задача і нашої команди, щоб сьогодні всі вийшли, хто шукає роботу, з роботою, щоб всі компанії, які хочуть укомплектувати свої команди співробітниками, укомплектували їх. І люди, щоб вийшли з новими знаннями та з новою, знаєш, мотивацією. Тому що я вважаю, зараз кожен має тримати свій фронт. Ми маємо тримати свій IT-економічний фронт, забезпечувати людей роботою, українців, а компанії українські, які в стані війни розвиваються, роблять вчасно і належної якості продукт, роблять delivery цього продукту по усьому світу, щоб вони мали можливість укомплектувати свої команди новою свіжою кров'ю, і щоб у них завжди, знаєш, була повна комплектація всередині, усе для того, щоб зробити якісний продукт.
Щоб потрапити в IT-сферу, не обов'язково бути IT-спеціалістом, так? Тобто там потрібні люди різного профілю.
IT-юрист. Хто це такий? Як на нього вивчитися можливо? Що треба, які мати навички, як взагалі потрапити на цей ринок?
Так, звісно, в нашій компанії однією з профільної галузь і практик є IT-практика. Ми супроводжуємо багато клієнтів з цієї сфери. IT-юрист, в першу чергу, це людина зі знанням англійської мови, це людина зі знанням корпоративного права, це людина, яка знає GDPR, персональні дані, людина, яка володіє і знає право захисту інтелектуальної власності. Тобто, і от весь цей набір скілів дає змогу обслуговувати як вітчизняні IT-компанії, так і міжнародні, які особливо зараз є актуальні, тому що всі намагаються отримати міжнародні контракти, отримувати винагороду в валюті.
Ми представляємо саме продуктову IT-компанію, тобто як от виступав Влад Савченко, так він розповідав, що і Любов Мовчалова розповідали, що є в Україні великий сегмент сервісних компаній, так, які продають послуги за кордон, але є багато вже успішних продуктових IT-компаній. От останній четвертий єдиноріг в Україні, який мільярдна компанія airSlate, це продуктова IT-компанія. Тобто перспективи таких IT-компаній, які народилися в Україні і зростають на міжнародному ринку, вони великі, і саме вся розробка, незважаючи на те, що це міжнародна, наприклад, компанія вона в Україні. Тобто це більшість українські IT-спеціалісти, і в нашій компанії також потрібні талановиті люди, молоді люди. Компанія.
Ви прийшли сюди знайти нових співробітників, спеціалістів, тобто реально влаштуватися до вас на роботу, по факту?
Ну, на поточний момент в нас продуктова команда сформована, але як будь-яка компанія нормальна, завжди ми шукаємо талановитих спеціалістів. Так, можуть відкритися нові вакансії, можуть звільнитися якісь. Тому, ну, талановиті спеціалісти потрібні будь-якої компанії.
Розкажи, будь ласка, я так розумію, ви сьогодні представлені на ярмарку вакансій. Кого шукаєте і як можна потрапити до вашої компанії?
Ну, слухайте, ми взагалі, навіть якщо в нас немає відкритих вакансій, ми завжди дуже раді розглянути CV талановитих хлопців та дівчат. Тому що, наприклад, я сама прийшла в компанію до вне вакансії, і не було, ось і мене взяли. І, по-перше, ми дуже-дуже сильно Всі засумували за офлайн-івентом. І класно, що є така можливість, що ми сьогодні змогли віч-на-віч зустрітися з потенційними кандидатами, познайомитися. Ну і взагалі це дуже така класна атмосфера.
Ну що ж, ви усе побачили та почули на власні вуха. Насправді немає нічого неможливого, головне – бажання. І робота вашої мрії у вас у кишені. Для вас з місця подій працювала Ольга Марцинко та Сергій Семенов.